Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі новорічного сніговика. Ось такий буде великий та красивий паперовий сніговик. Ось такий вигляд сніговик має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цього красивого новорічного сніговика будемо робити разом. Щоб зробити сніговика, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі і перевертаємо назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Ось у нас центральна лінія. Від цієї лінії відступаємо вниз приблизно два сантиметри. І до цього місця загинаємо верхній листок. Наводимо листок і перевертаємо назад. Ось у нас є лінія. Тепер від початку лінії до бокового кута загинаємо листок набік. Наводимо листок. Тепер з іншої сторони від лінії до бокового кута загинаємо листок набік. Наводимо листок. Верхній листок перевертаємо, наведемо. Тепер ось цей листок можна трішки підклеїти. Візьмемо клей і нанесемо трішки клею на листок. Приймаємо клей і приклеїмо листок.
Перевертаємо на іншу сторону. Зверху загинаємо невеликі кути з обох сторін. З однієї сторони загнули і загинаємо з іншої сторони. Ось цей кут загинаємо до цього листка. Ось цей кут загинаємо до цього листка. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер у нас є ось такий сніговик, і тепер його потрібно розмалювати. Щоб сніговика розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо сніговика так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер орігамі сніговик вже повністю готовий.